Так, ще один дикий трохи експеримент. Отут ми маємо наш е, трансмітер E S дев'ятсот від HappyModel, який я прошив у попередньому експерименті на чотириста тридцять три мегагерци. Е, пульт. Питання в тому, чи буде працювати E L R S Backpack, тобто чи зможу я за допомогою оцього зовнішнього модуля перемикати канали на окулярах з пульта. Так, давайте попробуємо зробити. Так, магія кіно. Я вставив сюди пульт уже передавач. Е, показую, він тут вивалюється, як ми знаємо. В боксерах є прикол з, з випаданням зовнішніх модулів. <clears throat> Тому треба переконатися, що воно втикнуто і загориться нормально. Е, так, антенка, як ми бачимо, чотириста тридцять три від Лори. Пробуємо наразі ввімкнути окуляри. Вімкнулись окуляри. Вони показують зараз канал бі вісім. Пробуємо зайти в System Express L R S. V T X Admin. От у нас є R один. Там, якщо ми бачимо, все ще бі вісім. Тут у нас R один. Тицяємо Send V T X. Перемкнулося, як бачите. Тобто, незалежно від того, на яку частоту налаштований саме L R S, Backpack буде працювати все одно. Це відбувається тому, що всередині є ще одна E S P-шка, яка через протокол E S P Now, якщо я не помиляюся, стукається сюди в окуляри. Тобто та радіочастина, яка забезпечує зв'язок пульта з дроном, вона в даному випадку до бекпеку жодного стосунку не має, і це дві окремих штуки, які просто керуються з одного пульта. Так, а зараз подивимося трохи детальніше на цей власний приймач. Я спробую показати е, ту штуку, про яку я кажу, але треба для початку нам викрутити оцих чотири гвинтики, е, тому я це зроблю офлайн. Так, викрутили. Е, і тепер, <clears throat> якщо подивитися так дуже зблизька, не знаю, чи видно, отут є під оцим Оранжевою такою плівочкою є шість перемикачів. Це перемикачі, які вмикають різні частини цього пульта. Тобто, я не знаю, чи тут видно, за замовчуванням перший, другий увімкнені вверх, всі інші увімкнені вниз. Тобто, перший, другий це якраз, власне, вони з'єднують той радіомодуль, який спілкується з дроном. Ну, насамперед з ю ес бі-портом. Тобто, якщо ми захочемо прошити наш пульт, наш зовнішній модуль, нам треба підключити їх до цього ю ес бі-порта, і для того нам потрібні оці штуки. Якщо ми збираємося перешивати E S P Backpack або E L R S Backpack, нам треба зробити по-іншому, тому що нам не потрібний цей модуль головний, нам потрібно зробити так, щоб інший модуль підключився, інша E S P-шка, яка на контактах три і чотири. Тобто я не знаю, чи я так зможу зробити, щоб було видно, але я спробую зараз опустити перший, другий і підняти третій, четвертий. Так, по ходу зробив, не знаю, чи видно, але можете повірити на слово. Тепер наступна штука, якщо я захочу прошивати цей модуль, оскільки тут середня E S P-шка, ми бачимо, є чотири кнопочки: тридцять два Go, тридцять два Reset, вісімдесят два Go, вісімдесят два Reset. Якщо ми згадаємо будь-яку E S P-шку, я тут одну от маю, і ми маємо, є так само Enable і Boot. Дві кнопочки. Ці кнопочки, по суті, це оті кнопочки, і дві перших це для радіомодуля, дві других це для E S P-шки, яка займається, власне, комунікацією з окулярами для бекпеку. Тобто, коли ми зараз опустили ці перемикачі, ми з'єднали роз'ємчик, ю ес бі-роз'ємчик з нашою E S P-шкою, але нам треба ще її прошити. І для того, щоб її прошити, її треба загнати в boot режим, бо інакше вона просто прошиватися не буде. Boot режим, або так, так само називають download режим, робиться наступним чином. Так, я не зможу це показати, тому що мені треба три руки. Ось у нас кнопочка Reset, ось у нас кнопочка Boot. Нам потрібно затиснути кнопочку Boot, і поки ми цю кнопочку Boot утримуємо, втикнути в неї, е, в ю ес бі-порт, е, кабель від комп'ютера. Зараз я це зроблю. От, втикнув. Е, бачите, зараз починає блимати там лампочка.
Це означає, що наче все окей. Пробуємо прошити. Тут я вже вибрав HappyModel, тут я вже вибрав е, якусь bind-фразу для проби. Тут ми вибираємо наш порт. Тицяємо флеш. Все прошивається. Все, back. Якщо б ми цього були не зробили, можна, в принципі, дочекатися, поки воно буде писати, що починається прошивка, і потім натиснути цю кнопочку Boot в той момент, але мені здається, набагато зручніше натиснути кнопочку, підключити, і далі воно вже в boot режимі. Тепер, якщо ми просто його перезавантажимо, він вже завантажиться в нормальному режимі, але для того, знов-таки, щоб користуватися далі, нам треба буде перемкнути перемикачі оці назад. Що я зараз зроблю і зберу його докупи.